Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні чотирнадцята неділя після зіслання Святого Духа. Сьогодні ми слухаємо притчу про весільний бенкет, що його справив цар своєму синові і посилає слуг кликати на цей, на цей бенкет. Отже, Царство Боже, Царство Небесне, подібне до весільного бенкету. Цар – це Боготець, Ісус – це жених, що вийшов шукати наречену, а нею є церква і все людство. На весілля, що цар зготовив для свого сина, є потрійне запрошення. Перші дві хвилі запрошені знехтували покликом з різних земських причин, а ті з роздоріжжя, що на маргінеші суспільства, прийняли. Господь упродовж історії спасіння посилає свої слугу до свого народу. У притчі про виноградарів посилає пророків, а на кінець свого єдинородного сина, а в цій притчі посилає інших слуг, апостолів, місіонерів, щоб запросити всіх на весілля. Доступ на це весілля вільне. Не треба нікого, нічого платити. Бенкет багатий, зарізану годовану худобу, пишні вина. Незважаючи на те, весільне багатство, запрошені байдужі і нехтує запрошенням, знущаючи зі слуг, а навіть їх вбивають. Оправдання, що не піти, різні – поле, праця, торгівля, відпочинок. Після двох перших запрошень весільний зал ще напівпорожній, заповнюється тими, що приходять з роздоріжжя, з периферій міст, бідні, кульгаві, сліпі. Тому тут здійснюються слова Ісуса, що блудниці митарі випередять нас у Царстві Боже. Повний зал добрими і поганими людьми, адже всі запрошені на шлюб Агнця, весільна світлиця була гостей повна. Хто приходить до весільної світлиці, одержує даром весільну одіж. Не треба її купувати, вистачить її одягнути, щоб увійти з чистою одежею до світлиці.
Проте дехто не хоче у неї одягнутись. Коли цар входить до світлиці і бачить того, того, що немає весільної одежі, каже: «Друже, чому ти не одягнув весільної одежі?» А той чоловік мовчав. І знову розчаровується цар, бо й той чоловік не прийняв його дар спасіння, і тому його викидають у темряву, де буде плач і скрегіт зубів. Це тверде слово про тих, що відкидають Божий дар. Бог дає нам життя, а людина інколи воліє смерть. Прийняти запрошення і одягнутись у весільну одежу залежить від нас. Решта все дароване. Бог все зробив заради нас, але не може спасти нас без нас. Ми також слухали другий лист апостола Павла до Коринтян, що Бог поклав на нас свою печать і дав у наше серця завдаток Духа. Отож ми не тільки приймаємо запрошення на бенкет Агнця, але маємо печать Духа Святого, щоб бути тими слугами, що запрошують інших до цієї весільної світлиці. Сьогодні церква потребує тих слуг, що запрошують на весільний бенкет. А ми маємо багато таких, що знаходяться на роздоріжжі, на периферії, як наші новоприбули з війни. І дуже багато у світі байдужих. Ми одержали печать дару Святого Духа, щоб їх кликати до участі у Божому Царстві, до цього весільного бенкету. Будьмо тими слугами, що йдуть по роздоріжжях і по вулицях та кличуть на небесний бенкет. Будьмо ми ними.